Козірог в плюсі завжди шукає вигіду. Я вас знаю. Тюбіків ми не обираємо. Бонусик к зарплаті. І до земної стихії. Блядь, що зі мною? Тупому не докажеш. Хто п'є із унітаза? І знов будете блистать. У кого любимчик привет, остальным желаю просвітлення. В мене поради від карт для знаків зодіаку. Не прив'язуємося до місяця або якогось періоду. Коли вам трапиться це відео, ось тоді вам і потрібна ця порада. У мене в самої дуже часто програються такі розклади, які мені десь або в рекомендаціях трапляються, чи що, чи десь ще, чи в Тіктокі, оце знаєте. В описі під відео або в коментарях залишу таймінги, коли йде які поради для якого знаку зодіаку, щоб ви не шукали дуже довго себе, щоб вам було зручніше себе знайти. Так, отут я собі повиписувала, як завжди, знаки зодіаку, аби нікого не пропустити. Починаємо ми з овнів. Овни, яка вам порада від карт? Карти кажуть, що те, чого ви дуже сильно прагнете і чого ви дуже сильно хочете, ось вже незабаром буде. Треба лише трошечки почекати. Кожен знає, про що я кажу. От перше, що приходить вам на ум, от відносно цього і є ця порада. Випала мені жезлова масть. Це дуже швидка в нас масть, тому ще трошечки почекати і дуже швидко ви вже отримуєте результат, який хочете. Тільки не здавайтесь. Тільки не здавайтесь і відкидайте з голови усі свої думки про те, аби здатися, такі по типу, та скільки я вже чекаю, скільки можна чекати. Ні, ось чуть-чуть ще потерпіть і незабаром вже отримаєте те, чого ви дуже давно прагнете. Овни є. Далі порада від карт для тельців. От як тільки вам в голову приходить якась ідейка, одразу ми її втілюємо. От навіть в час ночі вам приходить якась ідея, встаємо або йдемо її записуємо, аби не забути. Можна в нотатках, не знаю, чим ви там користуєтесь. Аби не забути. І в ідеалі прям сразу йдемо і втілюємо цю ідею. Намагаємося. Хоча б починаємо її якось втілювати в життя. Що, козірог? <laughs> До козирогів ми ще й не дійшли. В тому числі, якщо це буде жага до якихось кардинальних змін, також слухаємо свій внутрішній голос і свої емоції. Приходить нам якась ідея, ідемо одразу її втілюємо, навіть якщо це щось таке кардинальне. Нічого не боїмося, все добре. Прем на впевненості в собі, тельці.
Нічого не бійтесь. Слухайте інтуїцію. Далі близнята. А близнюкам карти радять більше спілкуватися з родиною. Якщо у вас є брати, сестри, рідні, напишіть їм. Спитайте, як у них справи. Якщо ви в сварці знаходитеся, наладьте з ними відносини. Якщо у вас там двоюрідні брати, сестри, з якими ви так не дуже спілкуєтесь, карти вам дуже радять якось проявлятися і налагоджувати відносини з ними. От з родиною. Навіть якщо дуже не хочеться. Не думайте про те, ой, та ми так давно не спілкувались, а як вони вже відреагують і так далі. Це ваша родина. Вона не може якось неадекватно відреагувати. Ну ладно, може. Але не думайте про це. Також карти вам радять з'їздити до родини, відвідати свою родину, молодших братів, сестер. Що ти їш? Обертку. Карти радять вам якось проявитися до сім'ї. В ідеалі з'їздити, побачитись ось так офлайн. А якщо немає можливості побачитись офлайн, напишіть, їм буде дуже приємно. Порада від карт для раків. Хто п'є із унітаза? Ти? Порада для карт. Ой, порада від карт для раків. Вам карти радять не робити якихось кардинальних змін. Медленно, но уверенно. Ось так карти вам радять рухатись. І не зациклюйтесь на якійсь матеріальній складовій свого питання. Тобто, наприклад, якщо ви хочете розвиватися в якомусь хобі, але ви хочете заробляти мільйони, не думайте про матеріальну складову, просто почніть цим займатися, і далі воно якось саме піде, і далі ви якось знайдете лазєчку, аби в цьому ділі, в цій справі заробляти дуже багато денег. Грошей. Медленно, но уверенно. Краще отак от плавно рухатись вгору, ніж отак от. Нестабільно. Коротше, ракам карти радять зосередитись на стабільності. Льовчики, порада від карт для льовчиків. Льовчикам карти радять знаходити підхід до своєї ж стихії, стихії вогню, овен, лев, стрілець.
Не вступати в конфлікти. Ні в якому разі не вступати в конфлікти, особливо з або жінкою вогняних знаків зодіаку, або з мамою, або з, навіть, знаєте, з ким, з начальницею на роботі. А якщо у вас мама або начальниця на роботі вогняного знаку зодіаку, так це ж взагалі комбо. Не встрявати в конфлікти, але зараз дуже класний момент, аби натякнути на роботі начальству про якесь підвищення. Заявити про те, що ви класний співробітник, про те, що ви піклуєтесь про бізнес вашого директора, що ви приносите користь, і натякнути або прямо сказати про якесь підвищення або бонусик к зарплаті. Порада від карт для дів. Діви, якщо у вас якийсь депресивний, жахливий стан зараз, просто озирніться навколо. Ви ходите вокруг да около. Ось. Отут те, що ви хочете, до чого ви прагнете, і ви просто повз проходите і навіть це не помічаєте. Зосередьтесь, просто так сядьте, відкиньте всі свої якісь песимістичні, жахливі думки і зосередьтесь на тому, що ви маєте. І для вас відкриється те, чого ви прагнете. Я ж вам кажу, ви ходите вокруг да около. Те, що ви хочете, усе у вас під носиком, а ви цього не помічаєте. Курочки, пупсики, мої зайчики. Карти кажуть, що все у вас буде добре. І якщо ви зараз знаходитесь в якомусь такому поганому стані, незабаром ви з нього вийдете і знов будете блістати. Терези. Порада від карт для терезів. Терезам карти радять якось не підпускати до себе близько людей з колективу, особливо якщо ви працюєте в робочому колективі або знаходитесь в робочому колективі. Колектив може бути не обов'язково на роботі, він також може бути, наприклад, в навчанні, так? Порада від карт для скорпіонів. Скорпіончикам карти кажуть, що всі ваші негаразди роблять вас сильнішими, і вони закаляють ваш дух. І якщо б не ці ситуації, ви б не були там, де ви зараз знаходитесь. І якщо у вас незабаром станеться якась жахлива ситуація, от прям така, що ви сидите і думаєте, боже, я в такій ямі, тут просто немає навіть лучика світа з цієї ями, з цієї пітьми. Є ці всі ситуації роблять вас сильнішими. Ось так кажуть карти. Це просто початок чогось більшого. Приймайте всі ці виклики, коротше, з достоїнством. І тримайте в себе в голові, що все, що не робиться, все на краще. Стрільці. Ура, ура, ура! Яка ж у нас порада від карт для стрільців? <clears throat> Ой, нам з вами карти радять не встрявати в перепалки і вирішувати конфлікти дуже мирно. І тупому не докажеш. Нервові клітини дуже повільно відновлюються. Тому не витрачайте свої цінні, дорогоцінні нервові клітини на тупих людей. Тупому не докажеш. Не прагніть до того, аби виходити з сварок переможцем. Просто залишайтесь завжди для себе переможцем і не намагайтеся це доказувати іншим людям. Ось така нам цікава порада від карт. Коротше, треба стримувати свій пожар всередині і вирішувати конфлікти мирно. Бо якщо не вирішувати їх мирно, можна собі навредіть. Порада від карт для козирогів. Козирогам карти радять зосередитись на чомусь матеріальному, аби зустріти свою долю. Тобто, якщо ви дівчинка, тюбіків ми не обираємо, ми одразу думаємо, що він може мені дати. Чи взагалі це перспективна людина? Ну, козироги, я вас знаю, я вас знаю. Ви завжди і так маєте про це думати. Козірог в плюсі завжди шукає для себе вигіду. Також, якщо ви в пошуках другої половинки, карти вам радять придивитися до своєї стихії, до земної стихії. Блядь, що зі мною? Коротше, карти вам радять придивитися до своєї ж стихії. Земної. Земна стихія – це у нас Козирог, Діва, Телець. Кохання. І не тільки в сфері кохання, на роботі також. Щоб знайти собі надійного бізнес-партнера, наприклад. І т.д., і т.п. У різних сферах. Придивляєтеся до своєї ж стихії земної. Так, водолій. Порада від карт. Порада від карт для водолія. От подумати, чому це зі мною сталося. Провести ось такий аналіз, так? Як не допустити до цього в майбутньому? Що Бог, Всесвіт, в що ви там вірите, хотів мені цим сказати. Який урок я маю пройти завдяки цій ситуації? Рибки. Порада від карт для риб. Рибкам карти радять не мовчати, висловлювати свою думку. Якщо вам щось неприємно, хтось вас ображає, якось вас зачепили чиїсь слова або жарт, не мовчати, не боятися, а говорити про свої почуття. І також не прив'язувати до себе людей і не прив'язуватись самому або самій до людей. Також уважно подумайте, хто з людей може вами маніпулювати.
От сядьте і подумайте, проведіть такий аналіз, хто з вашого близького оточення може вами маніпулювати. І, звісно ж, ми цих людей відсікаємо. Може, ви навіть вже знаєте цю людину. От зараз вона вам, може, вже прийшла в голову, і вам навіть не потрібно проводити аналіз. Отак. Ось такі поради від карт в мене вийшли. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!